Вітаю вас, це «Чоловічий клуб» і я Дмитро Лазуткін. Нашу програму сьогодні присвячено тим змінам, котрі відбулися в країні, а головне в нас самих протягом останніх двох років. Чи змінилося у свідомості українців поняття гідність і свобода? Якого сенсу вони набули нині? Ми поговоримо з нашою гостею, письменницею, полемісткою Оксаною Стефанівною Забужко. Вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Власне, от е, два роки вже пройшло від початку Революції Гідності. Скажіть, як сприймаєте ви зараз це свято? Бо все-таки от навіть соціологічні опитування показують, що через призму подій, які відбулися потім, це все-таки величезна психологічна травма, величезна трагедія.
Ну, самозрозуміло, але це символічно маркантна дата. Добре, можемо починати датувати від тридцятого листопада тринадцятого року початок війни, як такої от неоголошеної тоді ще війни, на яку українське суспільство зареагувало от демонстративним масовим спротивом, і той мільйон, який вийшов на вулиці, мільйон киян, який вийшов на вулиці другого дня, продемонстрував, що так легко кремлівський сценарій не пройде, як вони сподівалися. Але двадцять перше для зручності, знаєте, в історії, в культурі завжди беруться якісь от маркантні дати для, як символ. Для зручності двадцять перше – це демонстрація, от демонстративна дата, від якої можемо чітко рахувати, український народ вирішив продемонструвати, що з ним не можна робити все, що хочеться, як, в, як вважали доти політтехнологи і взагалі кухарі всієї цієї пекельної кухні. Тобто за дату початку спротиву, от саме показового спротиву, показову дату, от цілком можна брати двадцять перше як День Гідності, чому ні?
Якщо говорити про сценарії, от ви згадали щойно, і про технологів, з погляду дня сьогоднішнього, наскільки події розвивалися стихійно, а наскільки вони були прораховані і системно втілювався от дійсно сценарій і чий? Як думаєте ви?
Ну, як чий? Зрозуміло, чий. <laughs> Ми знаємо чий, ми знаємо авторів, ми знаємо, коли саме, значить, В'ячеслав Сурков за два місяці перед початком от українських подій був призначений радником Путіна у вересні місяці.
Це сурковська історія, ви вважаєте повністю, так?
Ми пам'ятаємо приїзд Патрушева і зустріч його з Клюєвим в Одесі за закритими дверми в жовтні місяці, п'ятнадцятого жовтня, де, очевидно, вже обговорювалися цілком конкретно, які там де одиниці мають переодягатися в українську форму і де.
От, е, тобто це все здогади, звичайно, тому що насправді на ваше питання, я думаю, що ніхто не відповість. Минуло ще замало часу і війна триває, війна ще не виграна. І масштаб цієї війни, він оприявнюється от з кожним міс-, з кожним місяцем, з кожним тижнем, значить, з відкриттям другого фронту в Європі і з, з цією кризою біженців, як зараз кажуть, до того в ходу був термін «українська криза», так ніби це наша внутрішня справа. Зараз криза біженців, так ніби це теж справа біженців. От, але маш... так, формат, скажімо так, от всієї цієї, ну, назвіть її там третьою чи четвертою світовою зараз, найкращі уми Європи і, і, і людства міркують над тим, як назвати от всю цю гирилицю локальних воєн, котрі здійснюються засобами терористичними і засобами провокацій і так далі, і так далі. Але, але все це формат, в принципі, це описані технології, описані стратегії. От, і е, говорити про те, е, саме який був сценарій і, і, і наскільки ми, українці, його зламали, де ми, де ми повелися, де ми інтуїтивно, не знаючи, звичайно, сценарію і не розуміючи, але інтуїтивно от відреагували тим спротивом, який сценарій зламав і перекинув, тому що очевидно, що первісний сценарій захоплення і роз, розчленування України провалився, той, який планувався на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми зараз з вами ні в року в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні, в українській державі, так, котра потерпає від іноземної агресії, але котра цілому світу відома як країна, котра чинить, котра вчинила і чинить опір агресії, і то країна, в якій є нація, тобто є громадянське суспільство, яке продемонструвало, починаючи від двадцять першого листопада тринадцятого року, власну політичну волю.
В, в Україні?
А це дуже-дуже дорого коштує.
Але все ж, от якщо говорити про інформаційну війну, яка є неодмінною складовою цієї війни, і якщо використовувати, якщо можна використовувати тут терміни культурологічні, то е, хто зараз, якщо знову ж таки це не дуже цинічно звучить, формує тренди?
Безумовно, так.
Е, бо є відчуття таке, що от ви вже згадували про Суркова, що нам закидають ті чи інші теми, які, які є десь в контексті постмодерному, а Україна часто відповідає і досі в дусі, ну, якщо не соцреалізму, то все-таки Від другого лиця і по, по, свідомо поступаючись, тобто вже реагуючи на те, що сюди приходить іззовні.
Безумовно. Безумовно.
Ось таке якесь є відчуття, можливо, не хибне.
Ну чому воно хибне? Воно не хибне відчуття, я думаю, є в усіх і, і в цілого суспільства є відчуття. І це теж, до речі, як на мене, я би сказала, один із плюсів е, от, е, нашого спротиву, що ми нарешті суспільство у віч побачило те, на що попередні п'ятнадцять років цієї інформаційної війни, котра готувала гарячу вже як фінальну фазу, от, а п'ятнадцять років нас бомбили по мізках, розумієте, і, скажімо, ми, ну, там, значить, інтелектуали, митці, письменники і так далі, і так далі, ми могли скільки завгодно кричати з одного боку про те, що, от, значить, засилля російської попси в ефірах і українській музиці неможливо пробитися, ось це засилля російських серіалів на телебаченні, і хто їх купує, і навіщо це бомбиться, і, значить, засилля цієї самої російської, в тому числі жорстко, жорстко пропагандистської літератури, так, ми...
І через ці серіали системно закидалися теж ті речі, які потім формували ось майбутніх так званих ополченців.
Безперечно, безперечно. Тобто ми цей, ми могли скільки завгодно кричати, і кожен в своїй галузі бачив, що тут щось робиться не те, от, але суспільство в цілому не бачило і не помічало того, що Україна своє інформаційне поле, починаючи з двотисячних років, не контролює, що Україна власної інформаційної політики не провадить як держава, що українська держава не є суб'єктом своєї власної інформаційної політики, не кажучи вже про те, про якусь свою політику на світ, тобто представлення України за її межами, от назовні. Про це теж говорилося, що Україна сама про себе не говорить, Україна сама про себе не говорить. Так про неї, про неї в цей час говорила Росія. Росія готувала світову громадську думку до того, що Україна – це non-state, non-existent state, не існуюча країна, що це, що це просто територія, на якій немає ні народу, ні культури, ні, ні мови, ні нічого взагалі. От, і що її просто треба розібрати там, значить, між сусідніми державами, а для цього треба спочатку на ній створити хаос і ось цю саму громадянську війну, про яку от весь час активно рік мусувався цей мем і досі мусується. От, тому, в принципі, от з точки зору, значить, цих інфор... технологій інформаційної війни, так, вони, вони працювали п'ятнадцять років, але тільки тепер от для нас самих, для українського суспільства, от став видимим той факт, що виграти війну гарячу, сказати б там от на сході, на передке, так, от як кажуть військові, От виграти це ми можемо своїми власними силами, енергією, м'ясом, людьми, так би мовити. А виграти ось цю війну інформаційну на цьому терені, на цьому терені поки що змін дуже і дуже небагато. Вони дуже такі, знаєте, от неохочі.
А що робити тоді? Бо ну, змінювати щось на краще ніколи не пізно.
Пане Дмитре, а от запросіть, недавно на цю тему давав інтерв'ю, по-моєму, навіть українським медіа колишній прем'єр-міністр Болгарії, який розповідав, як Болгарію монополізувала Росія в інформаційному відношенні. От і як тяжко їм зараз під того видибати, прошу зауважити, Болгарія, яка для нас, так би мовити, європейська країна, так, належна до Є С. От, але, але, але тим не менше, так, але тим не менше країна, в якій інформаційний простір контролюється Росією, російськими монополістами через місцеві ЗМІ, ця технологія всюди та сама, в принципі.
Але яка все одно під впливом завжди знаходилася.
Просто Україна в цьому відношенні, ну, значить, найближче до джерела небезпеки і найперша жертва намічена. І, і ось те, що тут в цьому відношенні от, е, ніяких стратегічних кроків поки що зроблено не було. От на відміну від гарячого фронту, який от всім видимий, на цьому от інформаційному е, якихось стратегічних радикальних реформ зроблено не було. І тут, і тут іде постійне відчуття, знаєте, от того самого спротиву, яке відчувають, скажімо, відчували двадцять років е, всі, хто працював на українську книжку, на український книжковий ринок, від, ви, ви прекрасно знаєте це сам, от від письменників до видавців і, і книгопродавців, які, намагаючись якось, якісь, якось зреформувати і відвоювати для української книжки хоча б якусь, якийсь більший сектор ринку, бо в нас, в нас росіяни то дев'яносто відсотків ринку книжкового держать, то вісімдесят відсотків книжкового ринку держать, якось пробитися з цією самою українською книжкою до читача, до котрого вона в масі своїй в принципі не доходить. От весь час натикалися на якийсь, знаєте, гумову стіну. І та гумова стіна, от якесь це приховане лоббі, так би мовити, російських монополістів.
Так, я хотів сказати, що не було такої конкрет, конкретної позиції, що ні, там проти української книжки, якогось такого сильного руху, але такий м'який спротив постійний відчувався.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А ні-ні. Угу. Так, так, так. Тихий такий. От, от, в принципі, це і є те, по чому, ну, я завжди кажу, знаєте, вуха спецслужб завжди вилізають тоді, коли не зрозуміло, хто це зробив, коли от нема кого вхопити за руку, от, але за тим відчувається абсолютно чітка воля, в тому числі і політична, от, і абсолютно чіткий план і схема. Тобто Це є речі, котрі страшенно огидні, але нема на то ради, бо ми всі живемо всередині зараз оцього грандіозного детектива. От, і починати треба, очевидно, я би сказала, з освіти. І тут велике, велике, е, виклик великий для освітян.
Але люди все одно змінюються. І от е, і ця, і ця, і ця війна змінила, от я хотів про це теж поговорити, і українських чоловіків так само.
Так, оце найдивовижніше. Оце найдивовижніше.
Тобто до і після це велика різниця. Ну і, і я думаю, що ця різниця дуже позитивна. Наразі ми спостерігаємо щось таке, в, що дає надію, от в плані змін от цільової аудиторії нашої програми навіть.
Ні, ну я це, я, я якраз дуже оптимістично наставлена. Тобто те все, що я от е, говорила перед тим, це якісь загальники, знаєте, загальні речі, але, але на тлі того всього, от що я намагаюся сказати, знаєте, джерело мого оптимізму, що розуміючи, яким чином нам обробляли мізки, яким чином нас готували от до цього югославського сценарію, який не пройшов і, дасть Бог, не пройде, попри те, що намагання ще будуть. От, е, психологічно, інформаційно дестабілізувати ось цей інформаційний терор, дезорієнтувати, щоб ніхто, щоб ніхто нічого не розумів, ніхто нікому не вірив, ніхто нікого не любив. Так, це я вже, значить, автоцитуванням займаюся, як говорить герой мого роману. От, але, е, але попри це все, от якимось незбагненним і раціональним чином українці продемонстрували, що людина все-таки оп- здатна опиратися маніпуляціям, навіть найкоштовнішим у світі, тим, які, значить, в які вгачено там найбільше нафтодоларів і які, над якими працювали армії фахівців, у цілій індустрії ось цього самого індукованого божевілля.
Можливо, тому що в Україні з'являються свої герої, чи не так? У нас війна...
Ні, герої наслідок. Герої наслідок. Тобто спершу є оцей, оця інтуїтивна воля. Спершу, спершу все-таки двадцять перше, двадцять перше листопада, тридцяте листопада, перше грудня, розумієте, спершу йде ось ця хвиля підйому загального масового. От, а тоді з'являються герої, котрі, котрі виходять, котрих виносить ось ця хвиля нагору. І, до речі, ми далеко не стільки знаємо про, про справжніх наших героїв, як хотіли би знати, бо врахуйте, що Що, що технологія виробництва героїв фейкових, так би мовити, з яких потім злізають маски і виявляється, виявляється, що це була роль. Це також одна з технологій інформаційної війни. Але навіть, ну, не знаю, там на рівні інформація є, навіть на рівні соцмережі, і, і справді, ну, мало не кожного дня, знаєте, можна плакати від, від гордості і зворушення за наших хлопців.
Ми поговоримо ще трошечки після невеличкої паузи. Саме от про такого героя трошки поговоримо, точніше про його пам'ять. В Києві вшанували пам'ять одного з захисників України на меморіальному турнірі з кікбоксингу. Про справжнього чоловіка, щиру та чесну людину і ще одного воїна світла далі.
В останній день меморіалу на честь багаторічного очільника вітчизняного кікбоксингу Павла Орла пройшла дуже символічна акція вшанування пам'яті Сергія Цимбала, який героїчно загинув поблизу Дебальцевого минулої осені, прикриваючи відхід побратимів. Боєць батальйону «Київська Русь» у мирному житті любив спорт, виступав на турнірах з різних видів єдиноборств. На війну пішов добровольцем, згадує товариш героя, переможець Кубка світу і віце-чемпіон Європи з кікбоксингу Вадим Пікінер.
Это большая потеря. Не только для семьи, и для всей страны в целом. Благодарен ему также за то, что он всегда своим примером показывал, как нужно жить достойно, честно, благородно. И на ринге в том числе. Он был очень сильным.
В урочистостях взяли участь друзі, побратими, батьки і дружина Сергія Цимбала Лілія. Серед присутніх був і маленький син загиблого добровольця. Він знає, його тато – герой.
Українець. Герой.
А сьогодні до нас завітала в гості Оксана Стефанівна Забужко, українська письменниця, полемістка, публіцист, ну, сценаристка, багато що можна про неї говорити. І ми продовжуємо розмову. От е, сумні історії, на жаль, не всі повертаються з цієї війни живими. Є увага, звісно ж, суспільства до тих подій, які відбуваються на Сході, і е, є е, якісь подвійне відчуття. З одного боку, ми маємо, ну, яскравих людей, дійсно, з великої літери і величезні долі, а з іншого боку, ну, втрачаємо найкращих. Що думаєте от про цю ситуацію і як вона змінить країну?
Ну, як про цю ситуацію можна думати? Війна є війна. Е, війна ось така, ну, скажімо, яка триває недовго е, в, в плані людських втрат і числа смертей. От вона здатна мобілізувати суспільство дійсно. Війна довго тривала і великих втрат, вона виснажує суспільство психологічно, от не тільки демографічно, от, але й психологічно так само, тому що, знаєте, ну, кожного не оплачеш. І ось це відчуття трагедії, яка, яка є зараз от ніби в крові, в, в плоті, в мозку, в свідомості кожного українця, ось це відчуття уже, уже в дві тисячі п'ятнадцятому році притупилося. Я не кажу про те, що у нас і в дві тисячі чотирнадцятому були люди, які весело танцювали, ходили по червоних килимових доріжках і, і випивали собі, значить, по барах, незваж... думаю, незважаючи на те, що десь ллється кров, бо були переконані, що вбивати прийшли не їх, от, і що це все їх не стосується, і це, це якийсь теж, це, це теж, знаєте, Як вам сказати, ракові пухлини кожної війни. Це психологічні ось ці е, нагноєння, от які вилазять нагору і фіксуються або не фіксуються. Для цього теж треба мати механізми, для цього треба мати майданчики для обговорення, для цього треба мати пресу, ЗМІ, от для цього треба мати трибуни. Е, в нас не так багато фіксується, і тому рівень, скажімо, усвідомлення от тих дуже важливих історичних процесів, які відбуваються в суспільстві, от він, скажімо так, бажає, бажає, е, залишає бажати кращого. От, але те, що е, е, війна, ми ж цей чоловічий клуб, і ви мене питали про, ви мене питали все-таки про чоловіків. Мені Мені творчо завжди цікавіший був жіночий героїзм. І завжди була цікавіша, ну як ніби непроговорена, там замовчена от сторінка історії, культури, нашої свідомості. Мені були цікаві жіночі характери. І, власне, те, що я побачила, знаєте, ось за ці два роки, от коли я побачила зміну все-таки, не побоюсь цього слова, цінностей у свідомості українського суспільства, не там серед тих верхніх десяти тисяч, ленінським терміном кажучи, а в масі українського суспільства, якому двадцять років вмовляли, що настоящий мужчина – це мужчина з деньгами. І тут раптом виявилось, що справжній мужчина – це мужчина не той, який має гроші, не допитуючись, яким способом він їх добув. Це мужчина, який має честь. Честь передбачає відповідальність за сім'ю, за країну, за місто, за те все, що за тобою, і ти почуваєшся захисником. Ось ця, ось ця свідомість вмикалася. І в мене багато знайомих і друзів, які вже відвоювали і, і по мобілізації, і по кількох хвилях, і добровольцями. І це, знаєте, ну як сказати, от ніби дивишся, див, дивилась, не думала, от він ботан, от він, значить, там актор, от він, от він, значить, от він собі,
Ну, от не, не хороше таке словосполучення лідерські якості, але вони не, не, не зверху, а от на, на рівні широк, широкого загалу чоловічого, вони з'являються, так.
от він собі, так. От раптом от вмикається, мобілізується ось це почуття чоловічої честі, ображеної чоловічої честі. Оце це гендерне, справді. Жіноче воно трохи інакше, воно, воно інакше в жінок працює, ну, оскільки, кажу, що у вас клуб чоловічий, то не цю тему ми лишимо, наразі ми говоримо про наших хлопців.
Ну і у вас теж були сильні чоловічі персонажі.
І е, були...
І зараз ця історія з музеєм покинутих секретів, теж як є, з вилученням книжки з Московської бібліотеки.
А,
Давайте розкажіть трошки про це детальніше. Як думаєте, чому це відбувається і в чому суть конфлікту?
Е, ну, то ніякого конфлікту немає, просто, що там, прийшов як, як у Бредбері за Фаренгейтом, так і як у Оруела за тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Просто всім відомо, я думаю, це все було в новинах, і всі це знають. І, значить, те, те, про що мене європейські журналісти допитують останнім часом найактивніше, тому що, ну, надто вже разючий сюжет от із історії тоталітаризмів двадцятого століття, коли поліція, там, спецназ чи ОМОН, чи що то там було, кидається громити бібліотеку і вилучати звідти книжки, а по дорозі там, значить, у директора бібліотеки вдома робить обшук і вилучає книжку Оксани Забужко. Ну, музей покинутих сек-, музей заброшених секретів, котрий російською мовою вийшов акурат перед війною, так? От, і, ну так, я, я, в принципі, знала, в мене була інформація, що ця книжка є на чорному списку еф ес бе. От, і для письменника, що тут скажеш, як ти тут скоментуєш, але справа не в тому, а справа в тому, що є тут момент, от ви, ви згадали так сильні чоловічі характери, але мої сильні чоловічі характери, вони все-таки були з минулого. Вони були з тої війни. От вся ця ніби упівська романтика, бо я зустрічала цих людей, я ж розмовляла з ветеранами, і от мене, власне, вражало тоді оцей розрив, знаєте, між тою етикою чоловічості, яка була в того покоління, і якої мені бракувало от в наших е, активно уганя, уганяючих за славою, грішми і славою, за успіхом, успіхом, знаєте, от з'явився.
Ну, в його мирному розумінні зараз все-таки багато що змінилося.
Е, ну от мирне розуміння, ну все одно успіх – це слово консумеристської культури, розумієте? От саме успіх. Не досягнення, не здобуток, не діло, яким можна похвалитись, а успіх. Значить, потрапити під камери, розумієте?
Тобто яскравий результат, такий флеш.
Потрапити на екран, потрапити на екран телевізора, так. От мати, значить, гроші і, і хизуватися ними, і розказувати, що ти дуже успішний. І це абсолютно перевернута система цінностей, насправді. І, в принципі, ну, музей покинутих секретів великою мірою саме про це, про ось цей конфлікт цих систем цінностей. Це, значить, сорокові роки УПА, сорокові роки підпілля, точніше, і, значить, наші двотисячні з, із усім цим журналістським, перепрошую, продажним і, і, і скурвленим журналістським середовищем, і як воно продається і скурвлюється, і так далі. Багато хто з ваших колег на мене тоді смертельно образився. От, але факт той, що, знаєте, от мене запитували вже кілька разів, яка там найзначущіша подія для мене минулого року, і от, і так суб'єктивно можу вам звірити, що, що мене абсолютно потрясло, це історія е, кіборга Олега Кузьміних, який е, дев'яносто з гаком днів провів в тій тюрмі одиночці, там у полоні в цих сепарів, як вони кажуть, насправді просто в терористів, так? От, і бандитів, бандитів, терористів, так.
Або бандитів. Не треба їх поетизувати. Мені страшенно не подобається, коли роблять з них якихось таких канонічних, міфічних таких персонажів.
Але та-та-та-та-та-та-та, ну просто терористи. Просто терористи, бандюки і так далі.
Так, так.
Значить, і в полоні дев'яносто з гаком днів в одиночці з допитами, значить, де, де цей самий російський офіцер безпеки його е, грамотно і професійно склоняв к сотрудничеству, агітував перейти на бік ворога, при тому, що сам він не мав жодної інформації з зовнішнього світу, ані контактів з родиною, не знав, чи його родина ще, чи взагалі Україна про нього ще пам'ятає, і чи, чи родина знає, де він і що з ним. Тобто абсолютно, знаєте, от ситуація психологічного випробування така капсульна, що називається, і якимось чудом, от він розповів, там він десь підняв на території того покинутого заводу музей покинутих секретів, от, який допоміг йому не збожеволіти, і він його там мало не на пам'ять вивчив, кілька разів перечитував, добре, що книжка товста, надовго вистачило. От і, і коли він в кількох інтерв'ю сказав, що ця книжка допомогла йому вистояти, знаєте, у мене було просто відчуття, у мене мурашки пішли поза шкірою, тому що це таке враження, от ніби ти чуєш голос свого героя. І коли йому він, він, він не є, знаєте, літературно людина, він, він не звик професійно говорити про літературу, він військовий. От і коли в нього питали, ні, але то дуже цікаво, він, те, що він сказав, от коли в нього журналісти питали, вибачте, що я вас перебиваю, просто хочу це закінчити, бо це важливий момент.
Але дуже важливий, дуже важливий це відгук.
От коли спитали, от що ви зрозуміли, мовляв, добре, а чим вам ця книжка допомогла, що ви зрозуміли? Я зрозумів, що я правильно обрав професію військового.
Це, мабуть, найкраща характеристика, яка може бути взагалі для письменника.
Це потрясає. Це потрясаюче, абсолютно. Це коли говорить от людина, людина, яка прочитала твою книжку, говорить голосом твого героя. Знаєте, і, і оце відчуття, що так, вона йому допомогла себе усвідомити і вистояти, і до теми, знаєте, чоловічого героїзму, теж з цих його інтерв'ю, коли перша розмова з родиною, перша розмова з дружиною, перше запитання, яке він поставив, в якому я тепер званні? Тобто, чи мене забули, чи не забули, запитання професійного військового, знаєте? От насамперед про діло, про справу. Він військовий, він належить, він належить до армії, він належить до структури, він їй присягав. Він не тільки дружині присягав, він, він присягав армії. І ось це от відчуття вірності присязі, оця честь військового, це абсолютно потрясаючі речі, котрі, котрі, ну, для мене, я ж кажу, це...
І, і це поняття зараз відроджується. Оксана Стефанівна, я дуже дякую, що ви до нас прийшли, бо в нас вже хр...
Так.
просто катастрофічно немає часу. Дякую ще раз, що завітали. На сьогодні це все. Спортивна складова нашого чоловічого клубу чекає на вас завтра о п'ятнадцятій п'ятдесят. Побачимося.